Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо грати вже 9-ту серію нашого серіалу по виживанню у Frostpunk. Наше файне місто Круглий Ріг готується до прибуття нових людей. І, до речі, доки я не забуду, подивимося, скільки в мене будиночків вистачить на 67. На 67 персонажів, скільки їде, не вистачить. Треба будувати. І треба готуватись до похолодання дуже значного, плюс ще мені... Так, плюс ще мені треба всякі лікарні, коротше кажучи, засада. Але перш ніж ми будемо то все будувати, якось виживати, маю сказати, що є такий файний, файний хлопак Андрійко, який задонатив 1100 гривень і попросив додаткових випусків Фростпанку, тож ми і будемо саме цим займатися. До речі, в мене наче мав бути так, в мене ж є другий автоматон, і я його хочу направити також сюди на сталь, того що в мене ця зона слабенько опалюється. І в ній будуть досить сильно мерзнути мої жителі. Так, того ми їх звідси заберемо і поставимо нову задачу. Ух ти, ще до мене люди прийшли. О, зараз в мене буде біда-біда по людях. Точніше, по житлу. Тож, за суботу, тобто за вчора, якщо ти дивишся це відео, коли воно вийшло, за вчора, так, і за суботу, і за неділю ми будемо мати... Так, а чого ні? А, отак треба. Ми будемо мати аж по два випуски, і я, як завжди, забув запустити вчасно таймер. Ну, 2 хвилинки, я буду їх робити трошечки довшими. Так, до речі, ми зробили протези, наш товариш <laughs> вижив. То я, напевно, ще зроблю два автоматони як мінімум. Так, і що по їжі? По їжі, бо зараз у нас буде такий жорсткий перекос по всьому, що просто ай-яй-яй. Просто ай-яй-яй, що буде, того треба, хоч може і повільно, але готуватись до цих подій, бо буде реальна біда. Я навіть ще хочу одну лікарню побудувати. Так, мені треба 20 сталі. Бо реально з цим буде велика-велика проблема. Так, ще добігли. Ага, забираємо їжу. Ну тут всіх, всіх поморозило. Поморозило і, ну, коротше, біда. Але ми забрали дерево і весь цей фланг ми вже дослідили. Тож їдемо на базу. Їдемо на базу. Так, не так я зробив. Треба отак повернутися додому і все нам повіддавати.
Так. І що? Що ще? Що ще? Давай подивимося. По вугіллю у нас більш-менш нормально, хоча його виробництво також я планував збільшити. Так, чого лісопилка не працює, бо нема куди складати. Це я зрозумів. Це я зрозумів. Так, а оці штуки, що я виключив? Можна би і включити, да, щоб нашим товаришам тут було явно тепліше, щоб вони менше хворіли. Так, правда, щось від одного користі. А, це ніч, він вночі не працює, нормально. Так, два автоматончики, що у нас по будинкам? По будинках ми, по-моєму, всі перемайстрували на нормальні. Питання лише в тому, що вистачить їх нам, а чи ні. І робочих, о. І, до речі, треба подвійні пайочки всім дати, щоб ми якомога швидше всіх полікували, бо це реально треба. Бо скоро до нас прийде багато людей. Так, тут все одно нікого немає. Багато людей. А, може хтось і буде. Вона ще не побудувалась. Так, ну таке-таке. Буде зараз все мерзнути, і ми будемо мати поточні проблеми. Але маю надію, що ми, як і раніше, з цим дуже добре впораємося, і можна нам би ще склад який-небудь, да? Ресурсне депо на дерево. Хотілося би мати, щоб наші лісопилки просто так не стояли і не чекали свята. Так, дерево. От зі сталлю в мене проблеми максимальні, тому будемо досліджувати наступного разу саме, ага, мені на сталь треба четвертий рівень, а на нього треба 75 сталі, тож будемо чекати. Будемо чекати саме цього і, звісно, на їжу понабираємо нових робітників. Я думаю, так у нас з їжею буде більш-менш добре. Більш-менш добре, напевно, ще. Напевно, ще, бо, блін, їжа, це самі розумієте, це їжа. Без неї ми точно не протягнемо. Так, і сюди. О, все, маємо багато вільних місць. Маємо багато, тут не показується, скільки саме вільних. Ну і добре, не показується, то і добре. Лікуються, і це файно, бо зараз поприходять у нас, по-моєму, буде 3 хвилі, да. 3 хвилі біженців, і буде доволі багато. Блін, як оці штуки прикольно літають. Такий жух і полетів. Бач, в них тут вогники мигають, щоб вони не сплутали, куди приземлятися.
Так, і анімація, це все пихтить, чмихкотить, палає, вогники, люди ходять з ліхтарями. Балдьож, балдьож, тільки не балдьож в тому, що їм холодно буде зараз, просто біда як. Так, другу швидкість давай вмикаємо. Автоматончики, о, на деревину, склад на деревину. Вона нам сильно-сильно знадобиться. Так, похолодало, ми зараз маємо працювати з цим питанням. Ставимо на паузу, дивимося, де в нас холодно. Ну тут більш-менш, а тут прям холодно. І тут холодно, це що таке? Дім опіки. Ну тут поки в нас нікого нема. А оце можна дати. Це що таке? А, це в нас два будинки, ну їх точно треба опалювати. А чо це не працює 24 години? О, пішло тепло, маємо хоча б два будиночки цих. Да, дати в них хоч якесь мінімальне тепло, щоб їм було не так холодно. І будемо їх поступово перебудовувати. Так, а тут я побудую ще один отакий вуличний опалювач. Так, він досягає. А, чекай, тут що так холодно? І тут холодно, от біда. Скрізь холодно. Чи мені на їжу краще? Так. Отут би мені посередині поміж ними поставити, да? Можна я так зроблю? Шановні пани та панове, можна я отак зроблю? Прямо отакоїчки. А чого цим холодно? Я ж їм тут щось також ставив на їжу. На опалення, ні? Ну, польова кухня, в польовій кухні холодно, ясно, і вони самі мерзнуть. Ну, давай отак. Так, і цим холодно, в лісопилках холодно. Давай ми поки що лісопилки тимчасово призупинимо. Оці зовнішні, вони нам не сильно треба. Ці зовнішні, а тут як справи, і тут також люто холодно. Коротше, всім піпець як холодно. От що я знаю, в нас нема сталі для того, щоб їх ще попідігрівати. Так, бачу, що будиночки, бачу, мені з холодом. О, так, не встигли перші прийти. В нас друга хвиля виживших. Звісно, ми всіх заберемо. Не знаю, що будемо з ними робити і куди дівати, але всіх заберемо. Так, отуточки мені треба ще опалення. Так, давай, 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 чекаємо, чекаємо, чекаємо. Мені треба ще опалення. Ой, новий автоматончик, оце чудово. Так, зараз ми з цим опаленням розберемося десь отак. Отако. Що тут доріжка не добудовується? Все чудово має добудуватись. Давай, добудовуй. Так, куди мені діти автоматончика? Давай ми його, напевно, будемо поступово на лісопилках використовувати. Якраз, наприклад, на оцій.
Так, і тут щось холодне на кухні, ясно, ясно. Так, наче ми більш-менш скрізь зробили тепло. Так, ще померзли наші. Ну я вже ж добудовую. Має бути тепліше. Де? Де ще два freezing? Має ж бути тепліше. Так, давай, чекаємо. Треба розібратися, де прям холодно. Я ж тут їм добудував, ні? Тут автоматони їм не треба. І тут у нас поки не працює нічого. О, давай ми зробимо інакше. Ми зараз звідси автоматона вимкнемо. І оце поки вимкнемо сюди, його влупимо. Хай він допрацює. І знесемо цю лісопилку. Так, і як я вже казав, нам треба технології. Треба дуже третій рівень. Давай подивимося, що ще є. Так, а це що і тут треба? Ну, це ми почекаємо, це почекаємо. Це в цілому нам не сильно треба. Да, нам треба третій рівень. І треба дофіга сталі. Та що таке? Так, добре, один автоматон ми пожертвуємо на 24 години. А що це не опалюється? Ага, не дістає. Давай ми підігрів локальний включимо. Що в нас якраз по вугіллю буде? Ого, суттєвий мінус у нас по вугіллю в такій ситуації. І це біда. Так, тут головне не сильно поспішати, бо в нас прям ціла купа проблем. Прям ціла купа. Купа, купа, купа. Давай ми почнемо з чогось простішого. Наприклад, підвищимо ефективність генератора, щоб він менше споживав вугілля. У нас купа бездомних. У нас щось біда тут також з опаленням, того ми не так зробимо. Блін, мені також треба тут 20 сталі. Бачиш, як не вистачає сталі саме зараз. Опа, отут оба нам поставити десь згори. А ми не дістанемо до цього. Хоч як. Хоч як не дістаємо. А тут же ж наче мало б діставати оце опалення. Ти бачиш, яке не фарт, не дістає. А в нас оце що таке? На що воно мені тут? На що воно мені тут? Тут мені воно не треба. Так, це ми можемо знести. Бо у нас якраз оце займає те, що треба. Так, ну давай тоді будемо ще хоча б отак опалювати.
Да, хоч у нас зараз потепліше, але треба з опаленням щось робити. І що ми ще можемо підписати? Тут нічого не треба, трансплантація органів ні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну, поки що нічого з цього. Так, думай, Юрчик, думай. Ще в нас є час і треба нам будиночки. На будиночки треба сталь, сталі немає. Сталі немає, бо немає. Так, а де мій автоматон один зайвий? Одного я дав на праці, а ще один де? А, я не включив. Який я молодець. Який я молодець. Хай він іде, працює, бо мені дуже треба сталь для того, щоб ми могли будувати отакі будиночки, на них треба по 25 сталі. А ще мені треба сталь на наступний рівень. Ну давай ми хоча б кілька кудись спробуємо втулити, де тепліше. Так, раз, ага, один. А тут ще й холодно буде, да, одразу. Тобто я прям одразу зафакапив, да? Чудово. Це я вмію. Це мене не треба навчати. Давай отако. Будемо тут будувати трошечки. Так, це треба отак. Цей також, походу, треба отак, бо він не дістає до нашої клініки. Цей 24 години. Цей 24 години, цей 24 години. І цей 24 години. І цей 24 години. Цей в цілому можна отак. Так, і нам треба, щоб були збирачі. О, точно, точно, якраз ми вугілля компенсуємо. Отака непроста гра, я вам хочу сказати. Дуже, дуже вона непроста. Я їх отут одразу три побудую. Що у нас по доріжках? Що? А, через купу не хоче тягнутися. Отак, прям до центру ми притягнемо. Ой, перебір. Перебір, в цих холодно. Ну нічого там нікого немає. Трошки померзніть. Трошки померзніть, а тут навіть з опаленням аж ніяк. Ну що ж, чекаємо, чекаємо. Наступний день буде починатися. В нас досить сильно потеплішати має. Ну, досить сильно, на 20 градусів, наскільки я розумію. Так, і ми тут маємо послати на збір. Ну, діточок ми пошлемо, хай вони вже на нас сильно не гніваються, бо їм все одно нема що тут робити.
Так, і може ми по вугіллях, до речі, вийдемо. О, навіть в плюс, шикарно. Шикарно, вийдемо навіть в плюс, що по їжі? По їжі ледь в плюс, тобто ще треба додавати. Бачиш, яка біда. По їжі прям треба реально додавати. Так, 40 сталі. Що все так сталі потребує? Просто люто потребує. О, потеплішало. Потеплішало це добре, до 50. Так, їм нема куди складати. Окей, таке буває. Таке буває. Мені ще, походу, треба одна кухня. Її також треба би десь опалювати. Отуточки її збудуємо. Бо ми не встигаємо перероблювати сиру їжу на... Фух, третя хвиля. Звісно, ми всіх приймемо. Куди ж нам діватись? Йолки-шпалки. Так. Що нам кажуть? Нам кажуть, що отамо вже починається собачий холод, який прибуде через кілька днів. Того ми маємо встигнути позбирати, кого позбираємо. Так, я так розумію, нам треба от сюди перенаправити моїх розвідників. І нам треба готуватись. Нам ще треба дослідити стереоскопічні лінзи. Ой, коротше, біда-біда скоро буде скоро нам біда-біда. Так, дивимося, що по опаленню. Бо вугілля зайвим не буває в цій грі. Ми все нафіг повимикаємо. І подивимося, де холодно. І там, де холодно, ми повмикаємо. Така проста система. Щоб не клацати скрізь, так наче все нормально, да? У нас прям вугілля поперло. Так, і мені треба сталі ще назбирати. Це що таке? Це лісопилка. Давай ми її активуємо. Так, це не треба, це не треба. Їжа не треба. Так. Все нормально, все в нас добре. Крім того, що капець скільки захворівших. Прям люта кількість. Давай ми їх всіх погодуємо ще раз. Хай вони швидше лікуються. Бо це капець як довго. Так, і... О, ще й тут багато. Так, підвищили ефективність генератора. Це добре, але мені треба ще лікувальні всякі оці штуки. І треба назбирати сталі. Так, дітей на їжу. Хай готують нам супи. І ще дуже багато будиночків. Коротше, тут проблема реально на проблемі. Нестача основних ресурсів типу сталі. І нам треба би вийти, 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 вийти далі.
Вийти в наступний рівень, щоб збудувати оцей крутий, крутий стальний. Давай ще оце візьму і потім підемо в сталь. Так, ох ти, да. Чудово, 250 деревини вони нам привезли. Ми ще підемо в ці розщелини, там можуть бути люди, які залишились, і без нас вони не виживуть. Так, оце ми взяли. Автоматончика нам тупо не вистачить сталі. Це будемо підігрівати, ні? Так не вистачає, понятно. Що там ще? Так. Ну, я ж тикнув. Так, коротше, наш інженер тут розвиває все таке. Нові технології він хоче покращити. Йому треба одне парове ядро, що може підвищити на 5%. А якщо я не дам, все одно підвищить на 5%. Не дам я йому парове ядро. Хай що хоче, то й робить. Так, і давай склад, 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 склад 20 сталі. Да що ж все так сталі мою хоче з'їсти? Так, це не склад. Це gathering post, це якраз оце склад. Так, ой-ой-ой. Давай добудуємо склад на сиру їжу. Так, ну добудуйте мені дорожку швиденько. Швиденько доріжечку треба.
Works out.
Так, о, будуть краще збирати. В нас має вугілля піти просто бомбічно, як швидко. Просто бомбічно, як швидко. Просто да, в нас вугілля буде люто йти. І це чудово, бо ми зможемо прямо опалювати все. Все, що я захочу, все зможемо опалювати. І треба отут ще опалення десь підвести. А, у мене тут є опалення, його тільки треба включити. Да? О, чудово. Значиться, четвертий рівень потребує 75 сталі. 75 сталі нам дуже треба, 75 сталі. Дайте мені швидко, блін, скільки ж нас людей просто неба ночує. Ми запустимо четвертий рівень на вивчення. Дамо ще отакий лазарет один і подивимося, що в нас по їжі на край. А що тут до сих пір дорогу не зробили? Що таке? Робітнички? Ей, хоп-хоп, давай. А чого? А, нема людей, вибачайся. Хе, Юрчик тупить, таке буває. Це нормально. Значиться, що в нас відбувається? В цілому непогана ситуація. Єдине, багато скільки людей треба нам кудись подіти. Ми ще всякі тут молитви повключаємо, хай вони помоляться і трошечки заспокояться. Трошечки заспокояться, трошечки помоляться, і все в них буде добре. І цю серію буду завершувати. Так вона довга, прямо як всі хочуть, як всі бажають. Спеціально це ролик для пана Андрійка. І наступний також.
Тож, дивись, дивись, як і пан Андрійко, дивись цю чудову круту гру. А цю серію ми назвемо «Три хвилі». Точно, три хвилі, а мені ще лінзи треба. Ну, значить, все інше ми дослідимо вже у наступній. Дякую, що дивився серіал від Юрчика. Це Frostpunk, це канал Юрко, це твої подобайки, підписки, дзвіночок і, звісно, донати. Всього найкращого і не мерзніть. <laughs> Бувай!